Зміни у складанні авансового звіту про використання коштів електронних грошей, виданих на відрядження або підзвіт, пов'язані з оновленням пункту 170.9 Податкового кодексу, який набув чинності з 1 квітня 2023 року. Розглянемо у відео, які відмінності має складання авансового звіту для закордонних відряджень та на що слід звернути увагу. Почнемо з того, що з 1 квітня складати авансовий звіт обов'язково потрібно у разі виникнення оподаткованого доходу, визначеного відповідно до підпункту 179.1 цього медпункту з метою розрахунку суми податку, та використання готівки понад суму добових, у тому числі отриманої з використанням платіжних інструментів, а саме особистої чи зарплатної карток працівника або корпоративної картки. Але краще для правильного відображення витрат в обліку та контролю за використанням підзвітних сум завжди складати авансовий звіт. Якщо ж працівник з будь-яких причин не надав авансовий звіт, але є підтверджені документи, то всі понесені ним витрати не будуть оподаткованим доходом, як це було раніше. Крім того, з 1 січня 2023 року авансовий звіт можна оформляти в електронній формі. Наприклад, якщо працівник з одного закордонного відрядження одразу відбув і інше і не встиг оформити авансовий звіт на робочому місці, то він може зробити це в електронній формі. Тривалість закордонного відрядження визначаємо на основі наказу про відрядження і відповідно до пункту Податкового кодексу 179.1 необхідно мати підтвердження доказів перебування особи у відрядженні. Для закордонного відрядження це відмітки про перетин кордону, проїзні документи і готельні рахунки. Аванс на закордонні відрядження можна видати готівкою або перерахувати на особисту чи зарплатну картку працівника, або ж перерахувати на корпоративну картку. Видати аванс можна як у гривні за офіційним курсом НБУ, встановленим на день подання в банк розрахунку витрат на відрядження, так і у національній валюті держави, до якої відряджається працівник. Отже, використовують як гривневі, так і валютні картки. Щоб підтвердити витрати на відрядження у випадку розрахунку під час закордонного відрядження платіжними картками, відповідно до підпункту 179.2 Податкового кодексу, для закордонних відряджень застосовуються виписки або відомості з рахунку. Якщо розрахунки проводяться в іноземній валюті, то й суми в авансовому звіті слід вказувати у іноземній валюті. Одночасно наводимо їх еквівалент у гривнях через дріб. Якщо у закордонному відрядженні використовуються грошові кошти у декількох валютах, наприклад, у євро та доларах, то такі операції відображають окремо за кожною валютою. Якщо ж аванс отримують у гривні, то витрати фіксують окремо у гривнях. Залишок коштів понад суму, витрачену згідно зі звітом, підлягає поверненню працівником у тих грошових одиницях, у яких було надано аванс.
Кошти повертаються на відповідний рахунок підприємства, що їх надало, а у разі отримання авансу готівкою сума надміру витрачених коштів підлягає поверненню працівником до каси підприємства. Законодавством встановлено наступний порядок обліку операції у разі видачі авансу на закордонне відрядження в іноземній валюті. Витрати у валюті перераховують у гривні. Ті, що в розмірі виданого авансу на відрядження за курсом Національного банку, що діяв на дату видачі авансу. А ті, що витрачені понад суму авансу за курсом Національного банку, що діяв на дату затвердження авансового звіту. А от якщо аванс був виданий на особисту платіжну картку відрядженого працівника у гривні, то усі кошти, зараховані на особистий рахунок працівника, вважаються виданими йому під звіт, незалежно від того, були вони використані у відрядженні чи ні. Тобто у момент перерахування гривні на особисту платіжну картку працівника не відбувається валютної операції. А на дату затвердження авансового звіту в обліку відображаються понесені працівником валютні витрати, включаючи добові, встановлені в іноземній валюті. Тому перерахунок добових в іноземній валюті у гривню здійснюється за курсом Національного банку на дату затвердження авансового звіту, виходячи з фактичної кількості днів перебування працівника у відрядженні. Залишок коштів працівник повертає в касу або в банк на рахунок підприємства. Розглянемо складання авансового звіту на закордонне відрядження на прикладі. Припустимо, що 20 жовтня 2023 року працівнику на закордонне відрядження до країни Польщі, місто Варшава, було видано аванс у розмірі 825 євро, що складає 32 381 гривню 25 копійок, і 12 618 гривень 75 копійок з розрахунку банку підприємства ТОВ «Холод». Крім того, придбані квитки на проїзд Київ-Варшава 3,5 тисячі гривень, Варшава-Київ також 3,5 тисячі гривень, заброньований готель 250 євро, що складає 7 850 гривень. Перевитрату працівник отримав 3 листопада 2023 року в розмірі 2231 гривня 25 копійок на свій особистий рахунок банку. Звіт разом із залишком коштів представлений у бухгалтерію підприємства на наступний день після закінчення відрядження. Разом зі звітом подаються документи в оригіналі, що підтверджують вартість оплачених витрат із зазначенням форми їх оплати – готівкою, чеком, платіжною карткою або безготівковим перерахунком. Відповідно до Податкового кодексу пункту 179.3 документальне підтвердження суми фактичних витрат на відрядження шляхом надання підтверджених документів здійснюється платником податку до закінчення місяця наступного за місяцем, у якому платник податку завершує таке відрядження.
У разі, якщо під час відрядження платник податку застосував для проведення розрахунків платіжний інструмент, включаючи особисту платіжну картку або корпоративну картку, то платник податку завершує таке відрядження або завершує виконання окремої цивільно-правової дії і строки, установлені для звітування, продовжуються на один календарний місяць. Заповнюємо лицьову частину звіту. Ставимо номер та дату 03 листопада 2023 року. Ліворуч позначаємо податкового агента Товариство з обмеженою відповідальністю «Холод», який дав кошти, і його податковий номер. Нижче вказуємо підзвітну особу, яка отримала кошти, і ІПН. Цей реквізит обов'язковий. А також зазначаємо мету на відрядження. Праворуч реквізити і суму, у якій затверджено сам звіт, має заповнити керівник. Вказуємо суму цифрами та прописом. У нашому прикладі 47 231 гривня 25 копійок. Фіксуємо дату затвердження та не забуваємо про підпис керівника. Нижче у таблиці ліворуч зазначаємо інформацію про стан авансових розрахунків. Цю таблицю може заповнити підзвітна особа. У графі «Одержано» ставимо від кого та дата. Наводяться стільки рядків, скільки було здійснено виплат підзвітній особі. У разі видачі авансу у двох валютах на кожну валюту заповнюємо окремий рядок або декілька рядків, якщо аванс видавався частинами. Позначаємо реквізити видаткового касового ордеру, по якому був виданий аванс – 45 тисяч. Усього отримано. Можна спочатку зазначити загальну суму отриманого авансу в гривні, наприклад, 45 тисяч, а далі в дужках розшифрувати євро 825, що складає 32 381 гривня 25 копійок, і 12 618 гривень 75 копійок. Так само можна заповнити графу «Витрачено», а також графи «Залишок» і «Перевитрата». Вносимо інформацію про повернення залишку, видачі, перевитрати теж окремими рядками. А так як форма авансового звіту містить тільки один рядок, інформацію щодо другої валюти доведеться заносити вручну. Вказуємо загальну суму витрат на відрядження 47 231 гривня 25 копійок. Вводимо результат у нашому випадку – це перевитрата, яку мають перерахувати працівнику 2231 гривня 25 копійок. Залишок відсутній. В таблиці праворуч бухгалтер фіксує необхідні проведення. У нашому випадку для обліку витрат рахунок 92, для розрахунків із підзвітними особами рахунок 372. Готівка у валюті проходить через рахунок 302, як на видачу, так і на повернення залишку. Під таблицями підзвітна особа зазначає інформацію про додаток у вигляді документів, які підтверджують витрати. У нашому прикладі це три документи.
Бухгалтер, який приймає авансовий звіт, фіксує перерахунок перевитрати по відповідному платіжному документу. Оскільки за умовами нашого прикладу підзвітна особа відзвітувала вчасно, то не виникло питань із сумою витрат. Рядок із розрахунком податку залишаємо незаповненим. Також не забуваємо про підписи. В кінці лицьового боку звіту це підписи підзвітної особи та бухгалтера. Заповнюємо зворотну частину звіту. На зворотному боці наводимо інформацію про документи, які підтверджують використання підзвітних сум. У нашому прикладі аванс був перерахований на особистий банківський рахунок працівника. Щодо підтверджуючих документів рекомендуємо зазначити наступне: проїзні квитки та дата документа, продавець, направлення та номер квитка туди і зворотньому напрямку. Послуги з проживання в готелі, дата документа, назва готелю і номер рахунку, та добові витрати, за який період нараховано кількість днів і вартість однієї доби. На зворотному боці ставить підпис і дату складання лише підзвітна особа. Звіт складено. Як бачимо, все досить просто. Зразок заповненого авансового звіту наведено нижче під відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал №1 семінар.ком, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську відеоплатформу №1, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Без зупину працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської відеоплатформи №1. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!